Серіал "Місько знімає відіоролік".
Міша Про. Хаю, хай, друзі, з вами я, Мішко. Я купив собі пістолета. Ну і я вам нині покажу, як він стріляє, але спочатку люкс і підписка на канал. Ну, ну, і він, ну, він стріляє водяними кульками по людям. Шкібіді туалет! І того, певно, воно ще круте.
Міша, ходи їсти!
Мамо, я ролик зніму. Коротше, мене мама била ременем. Певно, я ролик нині не зніму. Я, якщо ви наберете сім лайків, то я зроблю ролик про лізун. Мама мені сказала викупити бараболю і дозволила вам зняти, як стріляє пістолет. То, то моя сестричка Надя була оператором. Будь ласка, підпишіться на, на Надю, вона, моя сестричка, знімає відео про попити. В неї тринадцять підписчиків і якісний контент.